Знаєте, я у своїх відео завжди говорю привіт тим, хто повертається, і благополуччя тим, хто вперше на цьому каналі. Це пов'язано з тим, що ну ті, хто повертається, вони вже знають, яка я придурочна. А ті, хто тільки прийшли, от їм благополуччя, здоров'я, щастя на віки вічні, вони мене побачили. Їм треба, знаєте, трошки якось там дати бажання на майбутнє. Привіт тим, хто повертається, і благополуччя тим, хто вперше на цьому каналі. Мене звати Стефанія, і це що? Повноцінний огляд? Сьогодні я хочу згадати закінчену манхву My Dear Aster.
По ідеї, вона зараз не закінчена, і тому я не буду стріляти, скільки там епізодів є, але я на екрані напишу, скільки там епізодів, і типу от, той, тому що вона закінчена, але там ще виходять спеціальні епізоди, поки я це знімаю відео, тому.
Це манхва 2023 року, яка пішла від одноіменної новели 2018 року. Тобто, рахуйте, скільки років той. Новела закінчена, здається, на 75-му епізоді, а манхва поки що не закінчена повністю, але на екрані я вставлю число, скільки епізодів в манхві. Авторів, ілюстраторів ви бачите на екрані, як завжди, тому що я не буду ламати собі язик і намагатися стати людиною, яка вміє говорити їхні імена, і я не хочу їх образити тим, що я неправильно їх виговорю. А по жанрам у нас це фантастика, романтика, магія і це історична манхва, ну, добрий день. Все починається з чаювання матері та доньки, де донька просить у мами: якщо у тебе буде змога знову прожити це життя, не народжуй мене, зустрінь когось краще, ніж тата, та живи щасливо. Матір Ліхен не придала цьому значення, поки не прокинулась у своєму 19-річному тілі. Тепер вона має змогу змінити своє життя, визнати почуття до першого кохання та втекти від сім'ї чоловіка, які ставились до неї аби як. Ну, це переважно його матір, але... Та чи зможе Ліхен знову зустріти свою доньку таким чином? Манхва про переживання матері, допомогу, знаєте, якісь страхи щодо майбутнього та щасливий кінець. Я не люблю емоційні качелі, але в цьому випадку емоційні качелі тривали досить коротко, а не 100 епізодів вони бігають один за одним, тому що той не може признати, що він любить ту, а та думає, що він її не любить, і от вона тікає з його дітьми, а потім вони таки зустрічаються, описали 800 манхв, які є в цьому світі. Читається легко, досить непогана мальовка, та й взагалі історія цікава. Далі перед вами будуть представлені спойлери.
Тому якщо ви не хочете їх бачити, якщо ви не хочете їх чути, ви можете перекрутити на час, який буде з'явиться на екрані. Якщо не з'явиться, просто перекрутіть, допоки я не скажу свою оцінку. Ну, ви знаєте, я трошки забувайлива людина, забуваю все на світі.
І я просто хочу сказати це, щоб люди, які не хочуть потім читати цю манхву, шукати її на тапас, тому що вона є на тапас. Вона є на тапас, ви можете її прочитати на тапас за грошики. Ну, ви зрозуміли, грошики, тапас, типу. Спойлер номер 1 – це те, що її донька до неї повертається навіть в новому шлюбі. Тобто наша головна героїня Ліхен, вона виходить заміж за своє перше кохання. Тому що, виявляється, так можна було зробити! А не виходити заміж за якогось лівого мужика, в якого взагалі-то є кохана, але його мама бешена.
І одним словом, вона виходить заміж за цього чувачка, і в них все-таки народжується перша донька, яка народжується з душею її доньки з попереднього життя. Так як я зараз хочу вже розповісти вам, що там далі буде, але отаке, я вам скажу так от. Слухайте уважно, якщо ви не будете це читати. Якщо ви будете це читати, трошечки перегорніть, бо це вже дуже великий спойлер. Одним словом, вона в першому житті виходить заміж за цього такого чувачка, який типу аристократ, такий середненький, і в нього дуже придурочна мама. І от вона виходить за нього заміж, в них народжується разом донька. Він хороший батько, він нормальний чоловік, тобто в них немає якоїсь сильної любові один до одного. Це просто вони одружилися, є в них дитина, все. Але в цьому житті Ліхен дізнається, що в її ось цього чоловічка є кохана жінка, яка вагітна, і вона допомагає їм. І в кінцевому результаті цей колишній чоловік одружується зі своєю вагітною дівчиною, а вона, наскільки я не помиляюся, вона просто людинка, а його мама трошки така, ну, ви вже зрозуміли, я вже її всім на світі назвала. І от вони одружуються, в них народжується дитина, і їхня донька, яка має спогади. Це теж спогади. Вона має спогади з їхнього попереднього життя, вона вважає цього малого своїм старшим братом, типу, ну, знаєте, через те, що от в минулому житті його тато був її татом, і вона, типу, так, до нього ставиться. А зараз і на інший тато такий прикол.
Далі буде такий величезний другий спойлер, який мені дуже не сподобалося, як вони його розкрили. Ну, історія маленька, вони не мали часу, але у нас пішла така штука, це взагалі не друге її життя, а третє її життя, тому що її донька повертає все назад, щоб мама нарешті зробила нормальний вибір, але і мама трошки дурненька, і вона не робить нормальний вибір, і отакі от приколи. Це нам розкрили дуже-дуже маленьким епізодом, і якби ви просто читали, знаєте, просто ту-ту-ту-ту-ту, прочитали, прочитали, ви б навіть не помітили цього. Чому не можна було все зробити в другому житті? Ні, вона прожила одне життя, знову вийшла з того мужика, друге життя знову вийшла з того мужика, а третє життя вона вже вибрала дитину імператора, який не признаний імператором, але потім він був признаний імператором, він отримав герцог, та? Герцог, дюк, герцог. Він отримав назву герцога. Ми не говоримо про цього дюка, ми говоримо про герцога. Не вистачило часу. Знаєте, є такі манхви, де арки тягнуться на 200 і більше епізодів, а тут арки були досить короткі, і мені це подобається. А коли
арка не дуже коротка, тобто ми не перескокуємо з арки на арку, а арка помірно коротка, і у нас не появляється 148 арк після цього.
Я люблю, коли розкривають арку більше, ніж вони розкрили тут, але я не люблю, коли вони коротко, тому от 7 з 10 добре робиться. Манхва коротка, персонажі прикольні, персонажі досить непогано розписані. Мені подобається, як описують її переживання про те, що от, а якщо вона вийде заміж, тобто от вона віддасться своєму першому коханню, віддасться цим почуттям, і от вони будуть разом, що станеться з її дитиною. Тобто мені подобається такий сегмент в манхвах, де вони переживають за своїх дітей, і в кожній манхві розкрито це по-іншому, знаєте, типу, якщо ви в той день, в той час заробите дитину, то тоді ваша дитина народиться в тому тілі, але якщо ви того не зробите, ви втратите душу своєї дитини навічно.
Це було все, що я хотіла сказати про цю манхву. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, донатьте на ЗСУ. Слава Україні! Героям слава! Слава нації, смерть ворогам! Україна нас понад усе. Ми побачимося з вами колись. У наступному відео. Ну та, звісно, у наступному відео, куди ми ще дінемося. Anyways, що там ще можна сказати? Всім па-па, всіх люблю. Щастя, здоров'я вам на той новий рік. Не вмріть від сонячного удару, будь ласка. Удару? Удар? А удар — це українське слово? Я не знаю. Удар. Я не знаю. Anyway, всіх люблю, всім па-па. Щастя, здоров'я на новий рік. Не виходьте заміж за мужиків з дуже дивними батьками. Вау! А, і за жінок, і за жінок. Якщо в жінки теж дуже дивні батьки, і вони вас опресять, як це сказати українською мовою, вони на вас дуже сильно тиснуть, теж подумайте. Типу, і чоловіки, і жінки, і люди. Коротше, думайте перед тим, як пов'язувати свої руки з іншою людиною на все життя, бо тому що потім розводи, діти розводів, а потім тут. Подумайте, травма вилікується, психіатра, психолога, але це купа грошей. Пошкодуйте кошельки своїх дітей. Майбутнє.